Вітаю підписників каналу МотоДвк. Зараз у нас в огляді сонячна панель на сто двадцять ват. Зараз її потестимо. Зараз її під'єднаю до такого ось ем пе пе те контролера. Акумулятор у нас буде літій-іонний акумулятор на дев'ять ампер годин. І будемо заодно випробувати через а, ось такий інвертор тисяча ват. Будемо відразу тестити і дрельку. Дрелька у нас потужністю шістсот п'ятдесят ват. Ну, подивимося, що з цього вийде. Тримай. Зараз під'єднуємо акумулятор. От, зараз на акумуляторі одинадцять і п'ять вольт. Так. Беремо. Так, під'єднали сонячну панель. Зараз подивимося, який струм. Струм зараз два і чотири ампера. Потихеньку буде зростати, тому що панель набирає потужність не відразу, а за декілька хвилин. Панель преобразує з двадцяти чотирьох вольт до дванадцяти вольт. два і дев'ять ампера, о, три ампера. Це струм зарядки акумулятора зараз такий. Зараз ввімкнемо інвертор і пі-, під'єднаємо до нього дрельку. І подивимось, віддає зараз чотири і дев'ять ампера. Якщо вимикаємо дрель, то струм зразу впадає до трьох ампер. Це струм зарядки акумулятора. Якщо під'єднуємо потужність, то сонячна панель від-, від-, віддає більше струму. Тобто свої заявлені п'ять і п'ять ампер струму ця сонячна панелька віддає. Дякуємо за увагу.